Мене звати Аліна, позивний Суматра. Професійна спортсменка більшу частину свого життя, до Хартії приєдналася не так давно. Займалася легкою атлетикою, безпосередньо багатоборство. Багатоборство – це все, що робиться на стадіоні: біг, стрибки, метання, чемпіонка, рекордсменка світу серед юніорів, дуже багаторазова чемпіонка України. Прийшов час бути не в тилу, а спереду. Спорт – це важливо в цілому не тільки для здоров'я, що зрозуміло, але й для дисципліни. Я не знаю жодної успішної людини, яка не займалася би спортом. Спорт і армія, вони дуже схожі, хоча спорт безпосередньо це як гра, тобто ти змагаєшся дружньо, тут ти змагаєшся безпосередньо за життя, тому тут спорт відіграє навіть більш важливу роль. Спорт дисциплінує і дає можливість переключитися від розумової роботи на фізичну роботу і навпаки. Взагалі визначення спорту – це про змагальну діяльність. Спорт без змагальної діяльності неможливий, це просто фізична культура. Змагання стимулюють це робити, дозволяють побачити рівень підготовки бійців. Лайк, підписка і чекайте на більше крутих відосів.